Далі в Німеччину, там вибори. Фейкові відео розповсюдили в Німеччині напередодні федеральних виборів. Про це пише видання «Шпігель», посилаючись на спецслужби. У відео йдеться нібито про маніпуляції із голосуванням поштою. Спецслужби припускають, за фейками стоять російські тролі. Зокрема, міська влада Лейпцига перевірила кадри, назвала їх цілеспрямованою пропагандистською кампанією. До слова, федеральні вибори в Німеччині розпочалися, і нині ми ретельно за ними слідкуємо, бо маємо розуміти, що зміна влади в Німеччині безпосередньо може повпливати на питання таурусів в Україні. Роман Гончаренко з нами, це оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ми маємо знати станом на зараз, на одинадцяту тридцять по Києву, дванадцята тридцять у Німеччині, я так розумію, за Берліном. Що ми маємо знати про вибори в Німеччині? Чи можемо ми говорити, що руки Кремля вона є, чи її немає? Ну і, власне, пропагандистів відверто підгорає. Вони кажуть, що у вас переможе якийсь неправильний кандидат. То хто переможе? Як вони можуть знати?
Отже, це дуже важливі вибори для Німеччини, оскільки з приходом до влади в Сполучених Штатах Дональда Трампа постало питання про підтримку з боку Сполучених Штатів Європи і Німеччини як найбільшої країни Європи. Тут політичний клас дуже знервований, що буде далі з НАТО, що буде з війною Росії проти України. І другий важливий момент цих виборів – це те, що дуже сильні позиції має ультраправа партія, правопопулістська партія, партія «Альтернатива для Німеччини». Вона на другому місці, точно набере десь двадцять відсотків, можливо, двадцять один — двадцять два. І це, звичайно, вплине і на Бундестаг. Тобто ця партія збільшить е, свою присутність в Бундестазі майже вдвічі. Ця партія виступає проти надання зброї Україні, за зняття санкцій з Росії. В неї, можливо, буде якась блокуюча меншість. Можливо, ні, але в будь-якому разі це серйозна політична сила. Це така, такий справді водорозділ для німецької політики, і тому всі уважно стежать, скільки набереться партія. В цілому, поки що на ранок, зараз десята тридцять в Берліні, ситуація відносно спокійна. Я б не сказав, що можна говорити про якесь суттєве втручання російської пропаганди чи дезінформації в ці вибори. Так, ці випадки є, їх фіксують, але це вже стало фоном останніх років. А зараз є відверто проросійські партії, тому пропаганда, я б сказав, зараз іде, можливо, іншими каналами. А говорити про те, що якісь фейкові відео якось вплинуть на результат, поки що таких підстав немає.
Це ж я не в той бік скрутила годинник трохи, в інший бік треба крутити з Берліном. Але насправді, коли говорити про двадцять дев'ять партій беруть участь в виборах, сорок однієї, до речі, так для інформації нашим глядачам. І серед тих чотирьох претендентів, кандидатів, які називають в топі, це, звісно, Фрідріх Мерц, Олаф Шольц, Роберт Хабек і Аліс Вайдель. Ми вже знаємо, що Мерц нам найбільш симпатичніший, А, а що ми маємо розуміти про Олафа Шольца, приміром, ми, ми можемо думати, що знаємо чи не знаємо, хоча останнім часом його риторика стала значно сміливіша. Про тих двох кандидатів, які звуться Роберт Хабек і Аліс Вайдель. Про них говорять менше в нашому інформполі. Що нам чекати від них для України?
А, дивіться, найбільші шанси стати канцлером має справді згаданий вами Фрідріх Мерц, це голова Християнського демократичного союзу і спільний кандидат блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес, тобто консерваторів.
Мерц.
Це повернення консерваторів до влади. До цього шістнадцять років а, їхнім канцлером була Ангела Меркель, а потім чотири роки, трохи менше, три з половиною Олаф Шольц, соціал-демократ, і зараз знову, судячи з усього, повернеться Фрідріх Мерц. І дуже багато залежатиме, в тому числі і для підтримки України, хто буде коаліційним партнером в новому уряді його партії. Якщо це будуть соціал-демократи, тобто повернення так званої великої коаліції, то, відповідно, можуть виникнути проблеми з передачею Україні Таурусів, хоча Мерц останнім часом говорив, що він хоче узгоджувати це питання з європейцями, зі Сполученими Штатами. Дональд Трамп поки що мовчить про це. І на тлі його зусиль зупинити цю війну є певні сумніви, що він погодиться на передачу цих ракет, хоча, можливо, це станеться. Якщо партнерами будуть зелені, вони поки що на четвертому місці в опитуваннях, у них десь від чотирнадцяти до шістнадцяти відсоткових пунктів, то це посилить підтримку України, оскільки ця партія серед усіх німецьких партій, представлених в Бундестазі, зараз це партія в уряді, в уряді меншості поки що Шольца після розвалу коаліції, то можна очікувати на збільшення допомоги, і, можливо, це збільшення відбуватиметься швидше. Точно можна припустити, що після виборів Бундестаг ухвалить рішення про виділення цих трьох мільярдів додаткових до вже чотирьох ухвалених допомога Україні. Це закупівля там і артилерійських снарядів, і систем ай ар іс ті, які Україна вже отримує. Тобто Шольц та інші партії, в принципі, готові це зробити, але чекали виборів. А, і, відповідно, можна припустити, що в наступні тижні це питання буде ухвалено. Що стосується Аліс Вайдель, як, про яку ви спитали, це голова, співголова партії «Альтернатива для Німеччини», про яку ми згадали, правопопулістською, частково визнаною правоекстремістською партією, то в неї шанси стати канцлером немає, немає шанси увійти до уряду. Жодна з німецьких партій, представлених у Бундестазі, не збирається з нею утворювати коаліцію, але небезпека полягає в тому, що в них двадцять відсоткових пунктів, двадцять відсотків голосів, тобто п'ята частина німецьких виборців, і враховувати цю політичну, не враховувати, якось ігнорувати вже більше не вдається. І поки що німецькі політики ще мають знайти, як вони будуть далі ставитися до цієї партії, як боротися з нею, якими методами, якими аргументами.
Дякую, пане Романе. Роман Гончаренко був із нами, оглядач Deutsche Welle, це Німеччина, і ведучий подкасту «Was ist das». Говорили про вибори в Німеччині федеральні, які стартували нині. Чекаємо результатів.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Зранку та вночі на прикордонні Сумщини вже пролунало майже сорок вибухів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Найбільше ворог атакував Краснопільську громаду. Росіяни били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. А Нижньосироватську громаду атакували ракетою. Пошкоджено приватні житлові будинки. І півгодини тому ворог знову запустив каби по Сумщині та Харківщині. Там оголошено повітряну тривогу. Загроза авіаційних засобів ураження для прифронтових областей триває. Наймасованішу за час вторгнення дронову атаку влаштували росіяни нам цієї ночі. Запустили двісті шістдесят сім безпілотників. сто тридцять вісім наші сили П П О збили, сто дев'ятнадцять були локаційно втрачені. Шахеди та дрони-імітатори летіли хвилями з семи напрямків. Наша протиповітряна оборона працювала у більшості областей України, зокрема і на Заході. Атакували росіяни трьома балістичними ракетами «Іскандер», які випустили з тимчасово окупованого Криму. До п'ятьох збільшилась кількість поранених у Кривому Розі внаслідок ракетного удару. Загинув двадцятиоднорічний чоловік, повідомляє поліція. Російська зброя понівечила інфраструктурний об'єкт. Кадри гасіння пожежі на місці влучання опублікувала Де Ес Ен Ес. Пошкоджені також дванадцять багатоповерхівок, пансіонат для людей похилого віку, церква, соціальні та промислові будівлі та А З С. Побиті декілька легкових автівок. Троє людей постраждали у передмісті Одеси. Через атаку російських дронів загорівся приватний будинок. У Запоріжжі під час атаки дронами поранена жінка. Вона у лікарні. Від ворожого удару спалахнув двоповерховий приватний будинок та вантажівка. Де Ес Ен Ес загасили пожежі. Вибуховою хвилею та уламками побило вікна у сусідніх будинках, зокрема і кількох багатоповерхівках. У Києві П П О працювало усю ніч. Уламки ворожих дронів впали у трьох районах. У Голосіївському та Дарницькому рятувальники загасили кілька пожеж у приватних будинках. У Печерському районі повибивало вікна у нежитловій будівлі. Інформація про постраждалих ще уточнюється. сто дванадцять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Пріоритетним для ворога залишається Покровський напрямок. Тут окупанти йшли на штурми тридцять чотири рази. Активно застосовували бомбардувальну та штурмову авіацію по населених пунктах та позиціях наших військ. Невдалими були спроби росіян прорватися також в Краматорському та Новопавлівському напрямках. На Лиманському та Торецькому українські військові відбили по тринадцять ворожих атак. Стільки ж штурмів зупинили наші бійці і на Курщині. Йдеться в оновленому зведенні Генштабу.
Оператори дронів тридцять четвертої бригади берегової оборони вишукують схованки росіян на Херсонщині. Ворог тероризує Херсон, атакуючи цивільних і будь-який транспорт еф пі ві-дронами. Та наші дрончики свою справу знають. Більше про їхню роботу у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Сьогодні Армія ТВ працює у сто двадцять четвертій окремій бригаді ТРО. Це Херсонське ТРО. І, власне, зараз ми їдемо по цьому великому і, на жаль, зараз дуже небезпечному місту. Окупанти Херсон кошмарять як можуть, влаштовують справжні сафарі.
Російська армія атакує і військових, і цивільних. Виявляти та знищувати ворожі скупчення – завдання тридцять четвертої бригади берегової оборони.
Значить, ситуація виходить у нас така. Тут я його підготовлюю, включаю акумулятор, підготовлюю плату, підключаю. Потім ставимо антенну. Коли вона все між собою конектиться, відкриваємо двері, виставляємо з двері його і відходимо на безпечну відстань, потім пташка взлітає.
Зараз ми летимо, це ймовірно укриття ворога. Ну як ймовірно, воно підтверджено, і треба його знищити, щоб вони не змогли там більше ховатися.
Цього разу окупанти засіли в одній із захоплених хат. Щоб не видати себе, завалюють все навколо сміттям. Але наші про цю підступність знають.
Хорошо зайшов.
Українські морпіхи тримають під контролем берегову лінію, а росіяни не полишають спроб підвозити туди човни, готуються до нових атак. І даремно.
У них не виходить навіть того човна до берега. Тільки ми помічаємо рух, туди починають час, в останній час дуже хорошо працює арта. І ну, ми тільки спостерігаємо потім. Після арти, якщо почнеться якесь движення, то вже робота за нами.
Останні два тижні росіяни не мають жодних успіхів.
У всіх дом залишився на окупованій території зараз, да?
У даного екіпажу, так. Да.
Відчайдушно працюють по ворожих цілях, бо вмотивовані якнайшвидше повернутися додому на лівий берег Херсонщини. Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ще мінус тисяча сто вісімдесят окупантів. Стільки вбили та поранили наші військові за минулу добу, звітує Генштаб. Знищили також п'ятдесят чотири артсистеми та дванадцять бойових броньованих машин противника. І в армії РФ стало менше на сім танків. До третьої річниці повномасштабного російського вторгнення у десятках країн світу проходять акції на підтримку України. У Лондоні тисячі людей з українськими прапорами пройшли вулицями міста. Учасники ходи закликали владу більше тиснути на Росію, а Україні надати більшу військову підтримку і місце за столом переговорів. Велика демонстрація відбулася і у Вашингтоні. Біля меморіалу Лінкольна зібралися люди із прапорами та плакатами «Україна не продається» та «Нічого про Україну без України». У Німеччині у ці хвилини відкриваються виборчі дільниці на дочасних виборах у Бундестаг. Їх називають визначальними, бо найімовірніше нинішній канцлер Олаф Шольц втратить посаду. Як очікується, виграє партія «Християнсько-демократичний союз». Її лідер Фрідріх Мерц, який, вочевидь, стане новим канцлером Німеччини, якщо зможе домовитися з іншими силами про урядову коаліцію. Мерц виступає за сильнішу Європу і закликає партнерів збільшувати видатки на оборону та більш рішуче підтримувати Україну. Друге місце на виборах соціологи віддають ультраправій партії «Альтернатива для Німеччини», тоді як провідна урядова соціал-демократична партія Шольца йде лише третьою.
Sich für das heutige Duell vor.
Дрони цієї ночі літали і над Росією. Кілька десятків безпілотників атакували Орловську, Білгородську, Курську, Липецьку, Тульську та Воронезьку області. Малу оперу на столичній Лук'янівці, пошкоджену через російські атаки, рятують волонтери. У район, де розташована ця пам'ятка архітектури, ворожі ракети прилітали тричі. Уламки понівечили дах будівлі, стінами пішли тріщини, знову вибило шибки. Попри це, у малій опері продовжують ставити вистави. Як триває відновлення, Дар'я Цесарук бачила.
Іван не будівельник, він просто вже досвідчений волонтер.
Треба якось допомагати, не можемо там, допомагаємо тут. Кожен робить те, що може в силу своїх можливостей. Починали з Мощуна, закінчуємо операми.
Просто зараз він замазує шпаклівкою тріщини на стінах малої опери, а їх тут дуже багато, бо рівно місяць тому через дорогу звідси, біля станції метро Лук'янівська, прогримів вибух. Тоді у будівлі понівечило дах. Знову вибило шибки ті, що тут з самого початку. Їх волонтери буквально відвоювали у місцевих чиновників, які ось ці дерев'яні рами збиралися замінити пластиковими. Таке вже зробили минулого разу і якось вплинути на рішення небайдужі просто не встигли.
Це фасадні вікна, вони мають бути саме такими, якими вони були задумані архітекторами. Зчистимо цю стару фарбу, ці шари мільйонні фарби, відреставруємо рами, замінимо скло.
Рожевий будинок на Лук'янівці звели ще сто двадцять п'ять років тому.
Реставраційні роботи тут не проводились приблизно сорок років. Для нас найважливіше тут – це втримати цю будівлю, тобто дати їй зараз можливість Вистояти і дочекатися повноцінної правильної реставрації.
А робіт тут просто безліч. Київрада ще у двадцять першому збиралася виділити на це двісті мільйонів гривень. Однак до ремонту справа так і не дійшла. Без нього будівля поступово руйнується.
Це така біль для нас, як для киян. Я киянка, і для мене дуже незрозуміле відношення влади до таких будівель. І мені здається, нашу історію потрібно, це прям must have, ми маємо її берегти. Ми не маємо ламати, валяти і будувати якийсь новий бетон і скло.
Тому доки державного фінансування немає, цей обов'язок на себе перебрали волонтери. Узялися за основне. Вже відшліфували старезну підлогу сцени, власноруч відновили барельєф при вході. Його теж побило уламками.
Від вибухів це ж хвиля йде, і воно таке отак. І там, відповідно, оскільки він весь зроблений з блока, ви бачите, отут такі от щілини йшли. От, ну їх видно там. І вони тріскали. Тут, відповідно, ці от прекрасні Катериніні руки, шпакльовочка.
Його кілька десятиліть тому присвятили працівникам транспорту, які працювали саме тут. Річ у тім, що своє призначення будівля змінювала кілька разів.
Для мене це така історія, як Гетсбі, де люди могли прийти, провести свій час, випити коктейль, подивитися якусь виставу, красиві жінки в пір'ях виступали, щось типу кабаре.
У часи Другої світової тут розташовувався госпіталь. Згодом трамвайне депо і тільки на початку нульових приміщення віддали театралам. Вони працюють тут й досі.
Цю аварійність прибрали, але зараз ми просто робимо малу оперу такою, щоб не було сюди соромно привезти там людей. Бо, чесно, воно ну, стрьомно виглядає.
Щоби продовжити роботи, волонтери нині шукають гроші чи інвесторів. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск о десятій. Далі ефір продовжується.